Усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Watsons. Мене звати Аля, я клінток-блогер. І хоча я зазвичай розповідаю вам, як прибиратись, сьогодні ми створимо справжній затишок вдома. Ми будемо використовувати поради з цієї книжки, щоб створити домашній затишок, але про перший з них ви знаєте уже самі. Це щоб ваші ноги завжди були в теплі. І якраз у Watsons я знайшла цілу купу прикольних шкарпеток і також ось такі красиві м'якенькі домашні капці. В коментарях обов'язково напишіть, які з цих шкарпеток вам сподобалися більше. Особисто для мене фаворитом є ось ці блакитні сніжинками. Насправді блакитний – це мій улюблений колір, тому не дивно, що я їх обрала. Зараз ми швиденько їх відкриємо і одягнемо, тому що я вже трішки замерзла. І перед тим, як продовжити, одразу розпакую капці, щоб ми могли з вами йти далі. Взуваємось і переходимо до наступного пункту, це в нас атмосфера. Атмосфера – це в першу чергу притлумлене світло, а також для мене особисто це свічки, які наповнюють кімнату приємним ароматом. Я обрала ось таку від Tesori d`Oriente. Насправді вперше її буду використовувати. Якщо вже користувались, обов'язково пишіть в коментарях. І запалюємо свічку. До речі, багато хто не знає, але перед тим, як затушити свічку, воск має розплавитися повністю. Тоді ваша свічка згорить до кінця. Але це ще не усі лайфхаки, як додати в вашій квартирі приємного аромату. І цей буде набагато більш натуральним. Для цього нам знадобиться ефірна олія м'яти і ватні диски від Isana. Відкриваємо ватні диски, дістаємо декілька штучок. І також відкриваємо ефірну олію. Насправді ви можете обрати будь-яку, мені така просто більше подобається. І також мені здається, що м'ята у більшості асоціюється з Новим роком і Різдвом. Крапаємо ефірну олію на ватні диски. І в нас є ось така композиція, і для того, щоб додати їй аромату, ми ховаємо ватні диски всередину. Їх не буде помітно, але аромат відчують усі. До речі, нещодавно у Watsons почали з'являтися новорічні прикраси, і я знайшла новий спосіб, як використати такі звичайні іграшки для ялинки. Спочатку їх відкриваємо. Вони дерев'яні, це якраз у стилістиці хюге і усього, що відбувається в Данії, як на мене. Далі нам знадобиться ось така стрічка, і ми кожну ялинкову іграшку просто одягаємо на неї. Довіряйте процесу, це в кінці буде виглядати краще, ніж вам здається зараз.
Тепер ось цю гірлянду нам потрібно закріпити на стіну, або також ви можете закріпити її на одвірок. Я обираю сьогодні на стіну. І ось так, як на мене, виглядає вже набагато святковіше, але ми переходимо до наступного пункту. Важливо створити красу в кожній кімнаті, і для ось цього скла я знайшла в Watsons такі красиві наліпки з Дідом Морозом, також тут є красиві хвойні гілочки та цукерки. Давайте будемо прикрашати. Виявилося, що тут цілих два листка наліпок, тому вистачить на декілька кімнат. Мені більше подобається ось ця, тому її будемо використовувати. Мені здається, це буде дуже весело клеїти з дітьми, але не хвилюйтесь, вони легко потім знімаються по закінченню сезону, тут немає жодного клею і можна використовувати повторно. Одне з правил хюгге – це турбуватися про себе. І так як зараз осінь і вже мало сонячного світла, не забувайте приймати магнезію. Я також одразу вип'ю, але не забувайте проконсультуватись з вашим лікарем. Але якщо ви не дуже любите ковтати таблетки або вам це просто неприємно, є також вітаміни у форматі такої шипучки. Мені здається, для дітей це взагалі буде чудово. Відкриваємо, дістаємо одненьку таблетку і кидаємо її у склянку з водою. І ось таку вітамінку можна пити як звичайну газовану воду. І коли ми потурбувалися про себе зсередини, можна потурбуватися і зовні. На такий випадок у Watsons є ціла купа різноманітних тканевих масок. Моя улюблена ось така з персиком, постійно її купую і ви також обов'язково спробуйте. Але якщо ви хочете повністю розслабитися і підготуватися до сну, то вам знадобиться ось така піна для ванної. І як ви бачите, ванної у мене немає, але є дуже класний лайфхак, як нею скористатися. Якщо ви також щасливі власники душу, але давно хотіли спробувати пінку з Watsons, слухайте уважно. Наносимо невеличку кількість піни на дно душової кабіни, вмикаємо воду і ви одразу почуєте приємний аромат.
І навіть якщо ви дуже давно хотіли купити бомбочку для ванної, можна купити її просто для атмосфери і розчинити її у раковині. Аромат буде такий же, а скільки емоцій, тому обов'язково купуйте. Коли зайдете у Watsons придбати бомбочку для ванної, не забудьте також про гігієнічну помаду. На вулиці вже холодно і губи починають тріскатись, тому краще цьому запобігти. Залишаємо помаду тут і переходимо до наступного пункту. У книжці Хюге сказано, що краще мати затишок разом, тому ми запросили гостей, але нам не вистачає ключової деталі, і це серветок, бо там, де їжа, там і можна забруднитися. Я обрала ось такі сніжинками, вони з золотими деталями, я думаю, чудово доповнять наш стіл. І розкладаємо їх на тарілочки. Але якщо ви думаєте, що вашим гостям однієї серветки буде мало, ви завжди можете взяти ось такий бокс з серветками і тоді вистачить на усіх. До того ж він в красивому дизайні і не буде відволікати увагу від вашого столу. Як ви бачите, під ялинкою у нас почали збиратися подарунки, а у Watsons ви можете знайти їх на будь-який бюджет та смак для вашої мами, подруги або навіть свекрухи. Я обрала ось такий набір. Тут є чашка, лосьйон для тіла і гель для душу. Давайте розпакуємо. Дістаємо звідси нашу чашечку. Вона ось така маленька, якраз підійде для ранкової кави. А ось цей лосьйон для тіла можна кинути в сумочку, і у вас завжди будуть зволожені руки. Але найбільше мені сподобався ось цей гель для душу, тому що він з ароматом ванілі та апельсину. Мені здається, це просто ідеальне поєднання, особливо на холодну погоду. Ну і який же затишок вдома без аромадифузора з ароматом сніжної вишні. На цьому будемо завершувати. З вами була Аля. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і мерщій Watsons за подарунками.